Нескладна рецептура, проте тривале приготування. Криворізькі волонтери налагодили виробництво сухих борщів для захисників на передовій. Як і в звичайний, до сухої страви додаються ті ж інгредієнти, проте висушені. Виходить такий собі напівфабрикат.
Висушуємо капусту. Сушиться капуста десь, ну, годин сімнадцять приблизно. На порцію йде вісім грам. Це, ну, виглядає досить так суттєво, але вона дуже легенька. А морква так само. Ми запікаємо моркву, натираємо її на терці, висушуємо.
Далі до страви додають один із основних інгредієнтів – вісім грамів висушеного буряку та стільки ж болгарського перцю. І аби страва стала більш наваристою, кладуть картоплю та сушену курятину.
А картоплі йде шістнадцять грамів, ну, це щоб було ситніше. А м'ясо ми запікаємо, відварюємо, вибачте. Також перекручуємо на м'ясорубці, воно досить швидко сохне, йде десь десять грамів на порцію.
Для більш ароматного смаку волонтери-кухарі також додають приправи.
Також ми додаємо е, смакову приправу, лавровий лист, е, п'ять грамів солі йде на порцію. Так. Потім ми все перемішуємо, щоб одразу е, солдату було зручніше з пакетика, ну, можливо, розділити його на два, щоб не треба вже було нічого перемішувати.
Вже перемішану суміш фасують у пакети. Потім борщ треба запарити водою, додати томатну пасту і все. Він гарячий, теплий та готовий до споживання.
Е, ця вся кількість заливається одним літром окропу, е, настоюється десять-п'ятнадцять хвилин, тобто цей борщ не вариться, в цьому його і перевага. І все, потім е, настоявся, і на двох людей ділиться ця порція.
Загалом до приготування борщу залучені близько п'ятнадцяти волонтерів. На пакетики з овочевою сумішю прикріпляють спеціальні фірмові наліпки зі складом та інструкцією для приготування. Їх розробкою займається одна із волонтерок Аліна. За фахом дівчина ай ті-дизайнерка, проте не долучитися до доброї справи просто не могла.
По-перше, нам м, потрібно було донести інформацію, що в- м, входить в склад цього борщу, як його приготувати, с- ну, яка порція має бути води, е, інструкція, що за чим має бути. Тобто це маст, який треба зробити обов'язково. Ну і просто через те, що е, я м, люблю естетику, просто хотілося зробити це красиво, з українським якимось таким духом.
Із серпня волонтери виготовили вже тисячу упаковок таких борщів, що відправили на передові нашим захисникам. Усі продукти для страви ентузіасти купують за власні гроші. Кожен із п'ятнадцяти волонтерів спочатку подрібнює та сушить інгредієнти на власних кухнях, а вже потім для фасування передають усе Валерії.
І відгуки тільки позитивні, на щастя. Поки ніяких не було зауважень, хлопці дякують, кажуть, що це дуже зручно. Ну, це гаряча можливість поїсти страву, яку, яка дуже схожа на домашню, яка гаряча, яка може зігріти, особливо зараз, в холодну пору року. Тому, на щастя, і це дуже нас мотивує, відгуки лише позитивні.
Волонтери кажуть, оскільки продукти харчування на прилавках магазинів здорожчали, будуть раді будь-якій допомозі від криворіжців. Усі охочі долучитися до борщової ініціативи можуть задонатити за номером картки, що наразі ви бачите на своїх екранах. Маріола Акуліч, Максим Мурашов, Перший міський.